Ваш дух і з'єднається зі словом, що є в вашому дусі, а дух це, це є слово і життя, і з'єднається, і відбудеться запліднення, велика сила життя, як ріки живої води, просто вирве, і ви побачите це все навколо. Воно буде діяти, мимоволі діяти. Ви будете йти, а воно буде діяти. Дякую Господу завжди за цей час, бо цей час для мене надзвичайно важливий і дорогий мені, моєму серцю. Ми почали з вами роздумувати над притчею про сіяча. Jesus, розказуючи цю притчу, навчаючи людей по цій притчі, каже, що якщо ви не зрозумієте цієї притчі, то ви не зрозумієте, як діє Слово в Царстві Божому. Якщо ми не зрозуміємо цієї притчі, нам важко зрозуміти Царство Боже. Що є Царство Боже? Тому ми зупиняємося і роздумуємо про притчу, що в ній говориться. Ми говорили вже з вами про те, що ми беремо відповідальність за те, що ми бачимо у своєму житті. Все, що ми бачимо в своєму житті, це є то, що ми насіяли. Часом, звичайно, в цьому житті не все нам подобається. Але діло в тому, що якщо ми на той час не знали, як протистати дияволу, як не дозволити йому сіяти на свій город цей бур'ян, то ми все рівно відповідальні за це. Тому відповідальність на себе треба взяти.
Господь через свою благодать дав нам все, щоб ми зуміли виполити цей город і щоб там народилися добрі плоди. Сьогодні хочу акцентувати вашу увагу. Звідки буде плід? Звідки він дає, звідки він проросте? Чи плід дасть земля, чи плід дасть зерно? Що народить плід? Зерно. Що є зерно, пояснює Господь? Слово. Отож, плід дасть слово. Ви уявляєте, яка цінність слова? В даний час християни всюди бігають. Там, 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 там чудеса, там чудеса, там чудеса. Гонять і гонять. Але плід дає слово. Я хочу, щоб ви віднеслися до слова як до такої цінності, без якої в нашому житті ми не побачимо плоди. Тому сконцентруйте свою всю увагу, що саме головне – слово. Але ми позначали ось слово, це слово є в Біблії. Щоб це слово попало до нас, воно проходить певний маршрут. Ми побачили ось так, ось сюди має пройти. І ось тут є душа. Тут знаходиться наше мислення, наше духовне серце. Господь, розказуючи притчу про сіяча, приводить чотири типи ґрунту. Він пояснює все спочатку, як для людей, які займалися землеробством, він пояснює все на ґрунті. А потім, роз'яснюючи своїм учням, переносить в духовне, в духовне серце. Так от, оце ґрунт наш. Наше мислення – це є ґрунт. Гляньте, раніше я завжди думала про тих чотири ґрунти. Ви прочитаєте, я прошу вас, читайте зараз і роздумуйте над цією притчею. Раніше я думала так, і це було невірно, що лише четвертий ґрунт – це той ґрунт, який приймає Jesus за Господа. А решта всі живуть без Бога. Це невірне тлумачення.
Всі чотири ґрунти – це є серця християн. Християн, народжених згори, християн. А тепер хочу, щоб ми подивились. Чотири ґрунти, а лише один ґрунт, четвертий, дав плід, пояснює Jesus Христос. Лише четвертий ґрунт приніс плід. А тепер кожен з нас стремиться побачити плоди у своєму житті. Це благодать. Ми хочемо бачити і здоров'я, і щасливі сім'ї, і все інше добро, яке дає благодать. Це принесе четвертий ґрунт, четверте серце. Но до того четвертого серця потрібно йти. Як би я не хотіла зразу вскочити в четверте серце, не вдасться. Проаналізуйте своє християнське життя. Перший ґрунт. Я зразу буду пояснювати, як пояснює Jesus Христос вже не по ґрунту, а як Він говорить. Перший тип ґрунту. Ісусове пояснення. А котрі край дороги, де сіється слово, це ті, що як тільки почують, і увага, то зараз приходить до них сатана, забирає слово, посіяне в них. Перший тип. Як тільки почують слово, сатана приходить зразу і забирає. Що сатані потрібно? Чи ви потрібні сатані? Ні. Йому потрібно забрати слово. Так от, сатана боїться слова. Він боїться слова, щоб часом воно не посіяне було і не проросло. І всі його атаки будуть на це спрямовані, щоб вихопити це слово від вас.
Досить часто ми це бачимо. Як тільки ми говоримо людині, яка вже є народжена згори, зразу щось, чи вона, ну от буквально вийшла, чи не приїхала, чи не прийшла, ну, нема. А знаєш, що це слово потрібно їй. Мимо вуха, я малювала минулого разу. Ось вони, вуха. Бачите? От сюди зайшло і сюди вийшло. Такий тип я написала, я собі думаю, як ознаку, щоб ви добре запам'ятали. Перший ґрунт. Я запишу, щоб ви добре пам'ятали. Перший тип. Віддай. Бери. Зрозуміли? Сатана каже, віддай слово. Бери. Отак поступаємо. Як, які протистояння тут? Що далі Господь каже, протистаньте дияволу, та не дайте йому це робити. Ноль. Моментально. Віддай. На. І людина лишається без плоду. Це є перший тип серця. Так було. Так було. Я говорю за себе. Моя мама віруюча, і вона добре знала Біблію. Я теж любила Бога, але було так. Мама мені розказує щось. Доню, ну треба почитати, треба почитати. Мам, розкажи мені. От мама щось мені розказала, ось сюди війшло, туди вийшло, і я робила далі своє. Це перший тип. І ми проходимо. Якщо ви проаналізуєте своє життя, ми через це проходимо. Так воно є. Але нам не перший тип потрібен, нам потрібен четвертий тип. Отож, пам'ятаємо, хочемо зразу наголосити. Ви знаєте, як тільки чуєте ви слово, і тут пише, то зараз приходить до них сатана. Це проблеми. Це тут же приходять проблеми, тут же приходить суєта, тут же щось на вас навалюється, тут хтось вже там на вас нападає. І так, це зараз тут же проходить. Навіщо Jesus про це говорить, акцентує? Що все добре, як прийшли ті проблеми, знайте, що він хоче викрасти. Не дайте. Бо якщо людина не знає, за чим прийшов сатана, то буде віддай, бери. Людина не знає цінності того слова. Бери! Йдемо далі. Другий тип.
Щоб не було, ще вернусь сюди, щоб не було ось такого на серця, що потрібно для того, щоб ми зрозуміли цінність слова. Насамперед, слово – це нетлінне, нетлінне, воно живе, воно нетлінне. Це найцінніше, що є для нас, тому що з цього слова ви будете мати плід, ви будете мати здоров'я, ви будете мати благодать, ви будете мати повноту життя. Це буде тільки слово. Воно не може у вас появитися ось так, трах-барарах, і вже у вас все є прекрасно. Ні, тільки зі слова це прийде. Тому оцініть, що є слово. Це є нетлінне, живе. Щоб це зрозуміти, треба весь час над тим роздумувати. Далі звертаюся до другого типу серця. Що говорить Господь про другий тип? Так само, так само. Й посіяні на кам'янистому ґрунті. Вони, як почують те слово, то з радістю зараз приймають його, та коріння не мають у собі, й не постійні. А згодом, як утиск або переслідування наступає за слово, вони спокушаються. Поговоримо про цей тип християн. Ох, дуже поширено, дуже поширений тип. Емоційні. Вау! Я зрозуміла, ранами Jesus Христа я зцілена. Молюсь, не получилось. Все, не діє слово. І ти, як спочатку надувся, як той <laughs> шарик, а потім так раз, як та кулька, і вже здувся. Ось такий тип я назвала. О! Емоційні, емоційні християни. О, є! Вони радіють, слово почули, є! І далі. Вже нема. І ставлю три крапки. Бо далі може депресія приступити. Якщо ми йдемо на емоціях, не роздумуючи. І знаєте, яка проблема ось тут? Я вам зараз намалюю дещо і поясню. В чому проблема другого серця? Які помилки ми допускаємо? Маємо дві посудини.
В одну посудину насипемо ось стільки землі і сюди посадимо зерно. Хай буде. А в цю посудину насипемо ось стільки землі і посадимо сюди ж зерно. Скажіть, будь ласка, як, як, звідки швидше пустить плід рослинка? Там, де менше землі. Вона швидше випустить паросточки і почне рости. В той час, коли ось тут ще нічого не появиться. А тепер скажіть мені, де буде міцніший корінь? Там, де більше землі. Ось тут спочатку буде корінюватись, вкорінюватись, а потім буде рости рослинка. І рослинка, яка має більший корінь, вона принесе більше плоду. Так от, другий тип. Люди почули істину, вхопилися, все, мають, знають, о, так, а не побачили плоду. Їхнім ворогом є час. Як би нам не хотілося, щоб воно швидко відбувалося, але потрібен час, щоб це зерно, це слово проросло. Повірте, ми почали служіння з чоловіком, но благодать сама проросла, коли я сказала, я відчула стійкість, що я вже не боюся ніяких нападів з боку релігії і так далі. Я відчула зовсім недавно, я відчула, що корінь твердо стоїть, і я твердо стою. Для цього потрібен час. Не може все, що швидко проростає, швидко і всихає, тому що немає коріння. Тому проаналізуємо наше серце. Хочу ще зупинитися на такому. Ви знаєте, вже ми розуміємо, так, нам потрібно слово. Це слава Богу, якщо зрозуміємо. Для того, щоб укріпити вас в тій істині, що без слова ви нічого не отримаєте. Навіть отримавши зцілення через те, що слово проросло в мені чи, чи в Михайлові, і я знаю, що Господь діє, бо я обновлюю розум, що Христос в мені, і людина може отримати зцілення через наші руки. Але питання стоїть, а чи вона зможе втримати це, це зцілення? Чи вона втримає це зцілення? Чи не прийде там сатана і не викраде зерно зцілення? Ось в чому питання.
Біля такої людини, яка ми бачимо, що приймає зцілення, а є хиткою, чи є перший ґрунт, чи є другий ґрунт, треба стояти весь час. Її треба, як ту дитину, лелеяти, говорити, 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 бо сатана там приходить, викрадає і викрадає, і викрадає. Гляньте, цей перший, другий ґрунт, сатана діє і дуже активно діє. Тут просто бери, а тут є-є, вже нема. Людина почула симптоми зцілення, є, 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 є. А він десь почав натискати ще більше, і людина шш, не подіяло. А зерно посіяне, і це зерно нетлінне, і воно має життя. Но якщо ми не вийдемо з того другого ґрунту і не підемо далі, плоду не буде. Це дуже важливі істини. Нам Jesus Христос таку схемку намалював. І це так просто. Зрозумійте, ось вам чотири ґрунти. Ви хочете благодать, щоб бачити плоди благодаті. Четвертий ґрунт треба. Аналізуйте, що у вас відбувається. Аналізуйте, та це просто. Ми розуміємо, як ми тільки е, вірували, прийняли слово, народилися згори, як зразу починаються в сім'ї неспокій, на тебе починають нападки. Правда, кожен з нас це десь переживав в житті, але так має бути, інакшого шляху немає. Господь показує це. Так має бути. І взагалі мені оці слова, коли я раніше не розуміла, я хочу вам їх прочитати. Як Jesus Христос говорить. <laughs> Зараз. Матвія, десятий розділ, з тридцять четвертого по тридцять шостий вірші. Це говорить Jesus. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. Якщо ви згадаєте, що таке меч, а це є пояснення до Ефесян, апостол Павло пояснює, що таке меч. Це слово. Зодягніться в Божу зброю, візьміть меча, слово. Гляньте, сам Jesus каже. Я як раніше читала, я не розуміла, думаю, Господи, ну як це ти не приніс мир? Він приніс мир в наше серце. В наше серце Він приніс мир і поселився. В моєму серці має бути мир. Но тут говориться, не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Він прийшов, щоб принести мир в моє серце. Но на землю слово. Слово, що є меч.
Яка цінність слова? Якщо ми це не зрозуміємо, ми до нього і далі так будемо ставитись. І бігати кругом, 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 тратити, я не кажу, потрібно, бігайте, но не забувати ось це. Бо тут, в тому слові, якщо воно попаде, ось ця схемка, що я вам показувала, з Біблії, і в ваш дух, і з'єднається зі словом, що є в вашому дусі, а дух це, це є слово і життя, і з'єднається, і відбудеться запліднення, велика сила життя, як ріки живої води, просто вирве, і ви побачите це все навколо. Воно буде діяти, мимоволі діяти, ви будете йти, а воно буде діяти. Тому, як воно відбудеться? Один шлях. Взяти слово в четвертий ґрунт, в дух. І тут воно проросте, і сила його, і цей плід, і багато плодів ви побачите. Бо знаєте, скільки слів у цьому Святому Письмі Господь для кожного з нас заготовив. Для кожного. Там є слова для кожного. Нам треба шукати їх. Шукайте Царства Божого. Ми скільки раз слухаємо це. Шукайте, шукайте. Ну як це шукати, люди питаються. Як це шукати? Як це шукати? Слово шукай. Господь тобі його там залишив. На кожну твою ситуацію, на кожен момент твого життя. Господь тобі лишив там слово, тільки його треба знайти. І тому воно береться силою. Тому що переважно, як люди беруть читати, зразу сон, зразу дзвінки починаються, зразу, ой, потрібно, згадала щось зробити. І ти вже біжиш туди, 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 вже тут суєта, тут вже все почалося. І знову ви маєте зупинитись. Стоп! Я взяла слово. Не думайте, часом навіть добрі помисли, добрі, здавалося б, ну, непогані діла, так? Навіть, я вам скажу таке, ми переживаємо це зараз з Михайлом, що навіть дзвінки про молитву, молитви також можуть вирвати в тебе слово. Якщо ми себе будемо лишати цього, ми не будемо мати сили запліднення, вирію, рік живої води. Звідки? Ну звідки? Нема більше ніякого джерела. Є слово, і тільки від слова буде плід. Немає інакшого, немає. Хоч би як би я бігала за мужами Божими, щоб вони покладали на мене руки, щоб вони молилися. Як би я не бігала, потрібно. Так, тому що людина є в кризисній ситуації, їй потрібна поміч, для того є тіло. Но ми повинні пам'ятати не тільки, щоб покладати руки, щоб молились за вас. Ви повинні шукати Слово. Це має відбуватися паралельно, не паралельно, а одночасно. Це має бути номер один. Слово. Слово. Хочу ж вас сьогодні просто сію це, сію ваші серця. Ми сьогодні говорили перший тип і другий тип. Далі ви читаєте, роздумуєте. І ми з вами будемо роздумувати про третій і четвертий тип. Не раз ми чуємо критику щодо себе. За слово. Так я хочу вам сказати, не приймайте, що це ви такі, і вас там можуть назвати як тільки і єретиком, і, і, і як тільки завгодно. Не звертайте на це увагу. Це відбувається тому, що ви послали Слово. Це відбувається за Слово, не тому, що ви такий. Якщо ви несете слово істини, буде і критика, і напади будуть, бо так має бути. Так написано. Це відбувається і так написано. Наше завдання – не звертайте на це увагу. Біжіть далі. Бо далі третє серце і четверте. Не зупиняйтесь. Не дайте дияволу вкрасти вас це. Не дайте. Критика буде, так. Значить, все правильно, я біжу правильно. Бо якщо ви підете на компроміси, Так слово компроміс – це вже належить до диявола. Це вже він придумав. Тому що в нас, християн, є одне слово – істина. І тільки істини я тримаюсь. Ні на які компроміси християни не йдуть зі словом. То, маючи ту схему, нам важко дійти до четвертого серця? Та ні, тільки роздумуйте щораз над тим. Роздумуйте і дивіться, що лукавий буде робити. Ага, я знаю, як я знаю ворога, як я знаю його наміри, я не дамся. Я стою міцно, я бачу далі, я бачу далі. Ні, я піду далі. Ідіть далі. І отримаємо плоди. І їх буде багато. Амінь.